Зиґмунд Фройд, засновник психоаналізу, є однією з ключових постатей у розвитку психологічної науки. Однією з найвпливовіших його праць вважається «Я і Воно», опублікована у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, де він запропонував структурну модель людської психіки. У цій роботі Фройд поділив психіку на три складові частини: воно – ід, я – его та надя – суперего. Ця модель стала розвитком його попередньої топографічної схеми, що включала свідоме, передсвідоме та несвідоме, і запропонувала більш динамічний підхід до розуміння внутрішнього психічного конфлікту. Історичний контекст і поява теорії. У своїх ранніх працях Фройд вже підкреслював значення несвідомого у формуванні поведінки та психологічних симптомів. Однак до тисяча дев'ятсот двадцять третього року він дійшов висновку, що його рання модель є недостатньою для повного пояснення складності внутрішнього життя людини. Нова трикомпонентна модель «воно, я, надя» дозволила краще пояснювати витіснення, моральні конфлікти та психічні розлади. Фройд прагнув зрозуміти, як саме психіка справляється з неприпустимими бажаннями та внутрішніми заборонами. Його структурна теорія стала спробою окреслити постійне напруження між біологічними імпульсами, соціальними нормами та свідомим управлінням. Воно – імпульсивна і несвідома частина. Воно – це найдавніша і найбільш примітивна частина психіки, повністю несвідома. Воно діє за принципом задоволення, прагне негайного втамування потягів і бажань, незалежно від наслідків або моральних оцінок. Тут містяться основні інстинкти – потяг до життя, лібідо і потяг до смерті, танатос. Фройд вважав, що воно є джерелом всієї психічної енергії. Воно позбавлене логіки, не підкоряється законам часу або причинності. Воно не знає реальності, лише прагне задоволення, і саме з нього виникають найглибші бажання людини. Я – посередник між внутрішнім і зовнішнім «я», формується з частини воно і виступає його свідомим організатором. Я функціонує за принципом реальності, намагаючись узгодити імпульси воно, моральні вимоги надя та реальні обставини навколишнього світу. Я частково усвідомлене, але значною мірою діє також у межах передсвідомого та несвідомого. Фройд порівнював я з вершником, який намагається керувати дикою конем воно. Хоча я має енергію, яка надходить з воно, його роль полягає в тому, щоб утримати ці імпульси під контролем та спрямувати їх у соціально прийнятні форми. Особливо важливою функцією я є, є захист. За допомогою механізмів психологічного захисту, таких як витіснення, проєкція, заперечення, сублімація та раціоналізація, я прагне впоратися з тривогою та зберегти психічну рівновагу. Надя – моральний регулятор. Надя виникає в ранньому дитинстві через інтеріоризацію норм і заборон, насамперед від батьків і суспільства. Воно складається з совісті, яка карає за відхилення від моральних норм, і ідеалу «я», який спрямовує до моральної досконалості.
Над'я діє здебільшого несвідомо і виступає контролером імпульсів воно та дій я. Якщо над'я є надто суворим, це призводить до почуття провини, тривоги і навіть самопокарання. Якщо ж воно слабке, людина може стати безвідповідальною і аморальною. Витіснення та внутрішній конфлікт. Однією з центральних тем у «Я і воно» є витіснення – процес, у якому неприпустимі бажання витісняються з «я» до несвідомого під тиском над'я. Проте ці бажання не зникають, вони продовжують діяти у прихованій формі, проявляючись у снах, симптомах чи несвідомих діях. Таким чином, психіка постійно перебуває в конфлікті. Я опиняється між трьома силами – воно, над'я та зовнішнім світом. Коли я не справляється з тиском, виникають психологічні розлади – неврози, тривожні стани, депресії. Свідоме і несвідоме. Фройд наголошує, що не лише воно, а й значна частина я та над'я є несвідомими. Це означає, що навіть логічні, на перший погляд, рішення часто мають приховані мотиви, які людина не усвідомлює. Свідомість, за Фройдом, це тонкий шар на поверхні психіки. Справжнє життя розуму розгортається в глибинах несвідомого. В цьому сенсі я не є повноцінним господарем у власному домі, і цим Фройд радикально протиставився традиційним уявленням про автономію розуму. Наслідки моделі. Фройдова структурна модель, представлена у «Я і воно», відкрила нові горизонти в розумінні психіки. Вона дала змогу тлумачити не лише індивідуальні психологічні стани, а й загальнолюдські конфлікти як результат внутрішньої боротьби між несвідомими бажаннями, моральними нормами та реальністю. Цей підхід змінив уявлення про природу симптомів. Замість зовнішніх причин або травм він акцентував на внутрішній розщепленості особистості. Наприклад, почуття провини або самознищення могли бути проявами надмірного тиску над «я», тоді як симптоми тривоги – результатом невдалого витіснення імпульсів воно. Вплив і спадщина. Праця «Я і воно» мала величезний вплив не тільки на психотерапію, а й на філософію, літературу, мистецтво і культурологію. Поняття ід, его та суперего стали ключовими у психоаналітичному мисленні і залишаються актуальними в сучасних підходах до особистості. Учні Фройда, такі як Анна Фройд, Ерік Еріксон, Жак Лакан та інші, розвивали і адаптували ці ідеї. Особливо важливою стала концепція механізмів захисту, яку систематизувала Анна Фройд. Жак Лакан, у свою чергу, переосмислив Фройдову модель крізь призму лінгвістики, символіки і структуралізму. Хоча сучасна наука часто критикує деякі аспекти фройдизму за недоведеність чи надмірну спекулятивність, головна ідея, що поведінку людини визначають несвідомі сили, досі залишається впливовою. У повсякденному вжитку терміни его, ід, суперего стали частиною популярної мови, хоча часто спрощено вживаються.
Висновок «Я і воно» – це праця, яка радикально змінила уявлення про людину. Фройд показав, що особистість – це не єдине я, а внутрішнє поле боротьби між потягами, моральними нормами і реальністю. Психічне здоров'я залежить від здатності я досягати балансу між цими силами. Ідея, що людина не є повністю свідома своїх бажань і мотивів, стала революційною. Вона змусила переосмислити поняття свободи волі, відповідальності та моральної свідомості. Твір «Я і воно» залишається одним із найважливіших текстів двадцятого століття, який відкрив шлях до сучасного розуміння глибинної психології.